Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. Всім доброго дня! З вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Ось на ремонті такий на обслуговуванню китайський кросовий мотоцикл shineray 250. Будемо його підготовлювати для сезону, для покатушок у ліс. І у відео буде мова йти про те, як обслужити китайський кросовий мотоцикл. У нас є shineray, що потрібно замінити в ньому, щоб підготувати для сезону. А потрібно в ньому замінити це масла фільтра, відрегулювати клапана, почистити карбюратора, замінити колодки тормозні зад-перед, замінити ролик натяжний на ланц, зробити супорт, а то все так тут болтається, шатається, я його перед цим вимив, як зазвичай. Зробити щеплення, лапку, стартер, бо воно не заводиться. <clears throat> Підготувати, так скажемо, мотоцикл для сезону. Ось передній супорт. Можете бачити, тут уже він розбитий, скоба розбита. Ога! Це так має тарабанити, що просто капець, тут уже й колодок немає. Будемо приступати до ремонту. <clears throat> Ось дивіться, позакручували, міняли поршневу. Що тут міняли? Болта немає. Раз. Тут закрутили якийсь такий болт гайка. Два. Тут закрутили болт <laughs> від меблів. Як закрутили, не знаю. Розкололи кришку. Масло тече, сипеться. Міняли поршневу, так. Міняли. І поставили прокладку, ось можете бачити. Не знаю, з чого її звідти видуло, і жене дуже сильно масло з натяжителя ГРМ, моторного ланцюга. Треба замінити прокладочку, подивитися фази ГРМ, бо щось дуже сильно він погано заводиться. Я приступаю до розбирання мотоцикла, а ви вкладаєтеся позручніше, запасайтеся плюшками, печеньком, чайочком і приступайте до перегляду.
Ну і що? Порозбирали трошки пластмасів, щоб до цього добратися мотора. Потрібно так зняти бака, сідушку, <laughs> познімати всі пластик. Ось тут він стоїть. Бак зняли, все чудово. Бачу, воздушний фільтр давненько вже там ніхто не чистив. Будемо зараз ми його скручувати. Подивимося, що там є в ньому. Бо то мені щось довір'я, як то кажуть, довіри не внушає. Після майстрів робити, це мотор був зроблений. Його купили після капремонту. Не знаю, якого такого ремонту, що там робили. Але щось він мені підозріло. Заводиться підозріло цей мотоцикл і димить, як паровоз. Там замінили нову поршневу, по словам попереднього власника. Але чомусь я щось не дуже вірю тому, що там замінили. Зараз ми подивимося стан воздушного фільтра і приблизно будемо бачити, чи його обслуговували, чи не обслуговували. Мені цікаво, що там знаходиться в ньому. Бо в кросових мотоциклах воздушний фільтр, коробка страдає, як завжди. Знаєте ви це чи не знаєте, будете знати. Корпус воздушного фільтра там страдає, бо постійно закидає болотом, глиною. І летить все, звичайно, фільтр забиває, все летить прямо в карбюратор. Ох, обслуговували моцно, дивіться. Не дуже його обслуговували, я вам скажу. Фільтруючий елемент, я думаю, що тут буде. Всередині можна побачити, що і там він забитий просто капець. Його давно ніхто вже не міняв. Може, ще і рідний стоїть. Є. Щось таке. Обслуговували коли? Не пам'ятаю. Фільтр під заміну. Всі кришки, це все треба буде перемити. О, можна подивитися. Опа!
Зараз я вам це покажу. Патрубок воздушного фільтра взагалі не тримається там. Так воно не видно. Добре. Йде патрубок на воздушний фільтр, з фільтра у карбюратор, і попри нього світиться навколо. Значить, порохи летіли всі прямо. Ось, бачите? Патрубок тут відстав, який йде до карбюратора. Значить, ці порохи летіли прямо у карбюратор. Звичайно, треба буде це все зняти. Вимити хімію гарно, бо там було чистеньке, заклеїти герметик Віктор Рейнс вам у допомогу. Карбюратор. Що тут у нас стоїть по карбюраторі? ПЗ-30, звичайний без ускорительного насоса. Вистачає його сюди. Бачите, дивіться, зробили капремонт мотора, так? Де планка, яка тримає мотор? З двох частин вона складається. До головки. Планки немає. Хочу зняти свічку, подивитися, що там є у нас по розходу топлива і маселка. По свічці можна оприділити. Так, можна. Я можу оприділити. Ви не знаю. Оприділите ви його чи не оприділите. Бо то, що вимилося, ну, по стану поворота видно, дивіться. Масла ніс не брав, воно так диміло, коптіло масло. Бачите, який поворот. Ось такий біленький має бути. Вихлопну то, що вимилося, але вона вся чорна засрана в нагарах. А зараз по свічці ми подивимося. Так, свічка тут на 18 стоїть. Головка на 18. Зараз будемо бачити, що тут таке наробили. Будемо бачити по свічці стан маслосйомних кілець. Але я так думаю, що тут їх немає. Все таке в глині, в порохах. Опа. Що тут у нас каже свічка? Ну, ніц не брало масло. Свічки навіть не видно. Геть повністю в нагарах, в маслах. Того він і стріляв і погано заводився, бо масло бере, компресія стає більша. І мотоцикл. Бачите? Свічки не видно просто. Засрана повністю маслом. При тому, що мотоцикл, я не знаю, приїхав своїм ходом, чи його притрутили. Свічка засрана взагалі, там нагарами заліплена. Ось, заміна поршневої пройшла неудачно. Не знаю, хто то там міняв, все видно, там все в маслах. Я щось так думаю, що, напевно, відій прийдеться. Відій, я не знаю, напевно, прийдеться зняти голову. Зараз приїде власник мотоцикла, ми з ним все узгодимо. Бо мотоцикл, він, як каже, що робиться для покатушок серйозних, для лісів, зробити раз і їхати забув. Ну, так як, звичайно, раз зробив і забув. Ну, не знаю, получиться. Акрапович тут хороший поставили, в одну вихлопну зробили гарно. Так, вихлопна стоїть прикольно. Звучок на ній такий, що я моя.
Я думаю, що це Китай. А може і не Китай, а Акрапович. Вихлопна тут стоїть гарна. Звучок гарний. Але ось що виходить. Получається, маселка він бере, підбирає. Порохи йшли, кольця стерло. Ну, розбираємо далі. Треба зняти нам трос спідометра. Замовимо новий, а то він тут замотаний на вилочці. З такого типу йде під гайку. І має бути тут на тросі, всередині має бути вилка. Ось там, бачите, привід стоїть. От на привіді там стоїть вилка, має бути, закручується різьба і має бути вилка. Привід спідометра перевірити легко, чи він працює, чи не працює. Привід працює. Там усе, як бачите, крутиться, вертиться. Замінимо трос спідометра і буде показувати швидкість. Надіюся я. Так, де у нас ключі від цього? Чудо техніки. Чудо техніки. Тут таких ключів, це що? Зараз подивимося. Напевно, він. Ага, тут нічого не показує. Ну, звичайно, акумулятора нема. Наїхав він мотоцикл. Проїздив 8505 кілометрів. 8505 кілометрів. Це взагалі копійки для нього. І мотора так зробили майстри, не знаю, як вони то так скрутили. Я думаю, що треба буде зняти голову і подивитися, дивіться. О, бачите, закручено, правда? Бо там, напевно, вже немає різьби. Ну, звичайно. Різьбу урвали, крутять, то все вертють, різьби немає. О. Гапа! Розкручено і закручено. Нормально. Прокладка не тримає, тече. Тут прокладки немає. Ну, коротше, власник попав на ремонт, я так зрозумів. Треба було бак зняти, ще тут вимити. Ну, ось так. Акумулятор здох. Стартер не працює. Попандос трошки є. По зірочкам. Зірочка передна стоїть нова. Лан стоїть дідовський. Дід, Япан, Джапан. Задна зірка нова, хороша, але в задньому колесі підшипників немає. Підвіска розтарабанена. Підвіска теж ходить. Ну, ще по підвісці півбіди леха. В задньому колесі підшипників немає, потрібно замінити. В передньому колесі теж шат, болтається, підшипників нема, потрібно замінити. Працюємо далі. Тепер мені це треба поставити якось на пеньок, зняти ролик обвідний, який йде під ланц. Тут підшипників немає, ролик розлетівся. Потрібно цей ролик замінити на новий. Знімемо защиту, знімемо ролика. Поставимо це на пеньочок і будемо крутити. Ага, далі. Знімали, ось бачите, ці прокладки такі, я не знаю, хто робить. Прокладка такого зеленого типу. Вона і тут стоїть, тут на кришці стоїть, і тут стоїть. Як бачите, ті прокладки всі видуває від температури.
Прокладку просто-напросто видуває. Я ті прокладки взагалі не використовую. Я, як знаєте, з попередніх відео ріжу прокладку з параніту, ці викидаю. Нам потрібно буде зняти генератора, щоб замінити цю прокладку, бо там масло сочиться. Ну і, напевно, зняти поршневу головку, подивитися, що там після капремонту чудо-майстри начудили. Ну, циліндр видно, що новий стоїть. Але як так він мало проїхав, що він почав диміти. Пару тижнів і димить. По проводці щось тут не вистачає, провода, як завжди, відірвані. Ну, щось тут намотано, накручено. О, вихід є під сигналізацію. Можна з пульта заводити його. Сигналізацію можу встановити на будь-який мотоцикл, немає різниці, чи то на цей, чи на Yamaha R1, R6. Все ставимо. Собі на Kawasaki, може, поставлю з запуском на кнопці. Подивимося. Ну і що? Зараз далі я працюю, знімаю кришку. Як так можна було закрутити такий сюди дешманський болт? Як так можна? Що за майстри, я не розумію. Ну як так можна? Треба перевірити, підкинути сюди нового акумулятора. Ну, нового, не нового, хорошого акумулятора. Перевірити, чи хоча б стартер працює в ньому. Чи робить обгонна муфта, бо він щось стукав. Зараз підкидаю з акумулятора і пробую, чи крутить стартер перед тим, як це все розбирати. Бо щось така є підозра, що обгонна муфта теж полетіла. Ось тут, як бачите, теж болта нема, різьба там урвана. Крутили це все, грані зірвані, крутили такими ключами. Не маєте чим ремонтувати, купіть ключі, позичте у сусіда. Підіть десь, не знаю, знайдіть, нарийте ключів, не крутіть. Позривали різьби, бляха-муха. Ну нічого, працюємо далі. Працюємо. Я розбираю, ставлю акумулятор, провіряю, чи обгонна муфта працює. І тоді вже далі включуся. Знімаю коліса. Розбираємо далі такий кросовий шинерейчик. А ви будьте на моєму каналі, буде цікаво. І ось я не можу вам це не показати. Як так можна урвати різьбу? Нема раз. Тут щось трошки тримається. Стартер, дивіться. Тут стоїть обгонна муфта. Ну, редуктор обгонної муфти. Різьби взагалі немає. Що ви забили сюди болта просто-напросто тако? Це просто ужас. Це майстри. От таким майстрам треба давати мотоцикли ремонтувати. Респект їм. Отак. Кришечка уломлена. Звичайно, гупали, стукали, напевно, не могли зняти. Ой, ужас, ужас. Тут уже можна і так тягнути. Воно тут не пошкодить. Ці кришці вже не пошкодить. Треба другу або заварити. Так, обережно, там є привід редуктора стартера. Ось так я вибираю, бо там є шайби. Так. Ось тут такі чудеса. Паклю підмотали, волос кінський. Молодці. Класні майстри.
Люблю я так після них щось робити, що просто капець. Це все потрібно буде переробляти, дивіться. Це вам що, труби підмотувати, чи що? Це ж не опалення, бляха-муха. Ось така. Ось така. Привід редуктора такий виходить. Тут шайби одної немає. Чи є? Ні, немає. Одну шайбу загубили. Одна тільки залишилась. А, вони дві тут. Ні, одна. Мали бути дві такі тоненькі. Ну, неважливо. Це в помойку. Кришку треба другу або цю заварити. Гарно, гарно, молодці, хлопці. Продовжуємо працювати. <clears throat> Ремонт чудо-корча продовжується. Будьте на моєму каналі, я знімаю ще коліса. Получається, стартер що я акумулятор підкинув хороший, провірив, реле стартера працює і стартер працює. Просто-напросто здох акумулятор. Ну і тут маселко тече, це ми устранимо. Цю кришку теж треба буде зняти генераторна, замінити там прокладку, це все будете ви бачити. Мені цікаво, мітки фази ГРМ. Ще один чудо-болтик. Це я мушу зараз показати власникові. Цей тримається. Хоча, Антон, будеш бачити відео, як майстри зробили мотоцикл тобі після капремонту. О, тут теж різьби нема. Не густо. Ну, нормально. Класно. Це треба буде головку розсверлювати. Класти ремонтні шпільки. О! Щось придумаємо. Бо голова до цього мотора буде коштувати теж космічних грошей. Тут є такий буйок, я не тисну між картерами. Я тисну, як бачите, між цим. Так, прокладка є. <laughs> Дивина, з одного боку помазана герметиком, а з другого боку ні. Ну, а наше з обох боків мастити герметиком. Потім люди дивуються, чого то тече масло з усіх боків, чого то після капремонту мотора він довго не їде. Навіть тут кришку, ох, моторний ланц учухав. Ну, бачите, ось тут кольцо йде резинове, треба було промазати його. Ніхто не промастив, прокладку <laughs> промастили лише з одного боку. А з двох не потрібно. Тут щось угризло вже кришку. Нормально. Моторний ланц мене цікавить. І фази ГРМ. <clears throat> Ось, зловісна зелена прокладка, яку постійно видуває, видуває. І тут масло у нас тече, це теж там герметиком замастили, тут різьби немає. Я думаю, що там болт, напевно, ломлений. Та, чудеса. Треба перерізати на М8 різьбу і буде все добре. Продовжуємо працювати.
Зараз поставимо верхню мертву дідовським способом. ВМТ, індикатор, я ще не розжився на нього. Підженіть мені індикатор, може у когось є, в якихось старих вуйків, де стоїть на полиці не потрібний, валяється. Подаруйте мені. Зробіть презент гаражеві Сталеві нерви. Буду вам дуже сильно за це вдячний. Так, треба мені поставити верхню мертву. А як її поставити, немає лапки. Стартер не робить. Треба зняти кришку і прокрутити. Кришку так ми не будемо крутити, не бійтеся. У мене є на то отвертка спеціальна. Так. Трошки неудобняк одною рукою знімати. Це все вам розказувати, показувати. Ну, нічого. Так. Тут у нас повинні бути мітки. Зараз подивимося. По ланцу моторному замінили ланц. Ну, видно, що замінили. Так, він там натягнений до упора повністю тако йде. Чик. Натяжитель тут стоїть, натиснув на башмак, ланцу дотягнений до кінця. І мотор стукав. Мотор шурудів перед цим, як привезли на ремонт до мене. Я вже чув, що він там негарно робив. Так, тут можете прокрутити. Так, виставляємо на першу мітку. Верхня мертва у нас є. Фази ГРМ тут добре встановили. Це я радий. Получається, що тут одна міточка співпадає до площини головки, бо оця частинка знімається, тримає голову. А ось тут йде міточка. Має співпадати одна і друга. Співпадає. Але чого моторний ланц дуже сильно тарабанив? Проблемка в тому, що не можеш зняти головку. Потрібно знімати повністю мотора на стіл. Бо шпильки стоять згори, це все йде догори. Циліндр витягується догори. Ну, ми узгодимо з власником, що він хоче з цим робити мотором, чи він буде продовжувати їздити так, як є, регульнуться тільки клапана, чи ми будемо знімати голову і дивитися, чого тут так масло п'є. Хоча цей мотоцикл, як буде їхати лісами, за одну поїздку, я думаю, пів літри масла точно вип'є, бо він димить добре. Ну, я продовжую ремонтувати, продовжую розбирати чудо корча Shineray 250, який приїхав тільки після ремонту. Так, знімаю супорт передній. Дивіться, все розбито. Знімаю супорт передній разом з кубою, знімаю підшипники колеса переднього, трос спідометра, задні підшипники заднього колеса, колодки тормозні. Продовжуємо обслуговувати, пишемо список запчастин.
І що, ми продовжуємо ремонт китайського Shineray 250. Получається, що познімав я коліса, переднє колесо, заднє колесо, підшипникам там жопа. Ось такий він зараз стоїть на пеньочках. Ось так виходить. Продовжуємо обслуговувати. Супорта зняті, колодки зняті. Що нам потрібно? Нам потрібно по запчастинам. Так, це в нас є тормозні колодки задні. Казали, що замінили їх недавно, там свіженькі стоять, нащо їх міняти. Дивіться. Ще трошки буде желізо терти. Задні колодки треба нові. Супорт. Скоба розбита повністю, це все болтається, ось само випадає. Супорт треба другий з колодками. Або хоча б ремкомплект супорта направляючих. Але то скоба так розбита, що треба супорт другий. Трос спідометра, звичайно, замінимо новий. Фільтр воздушний, фільтр бензиновий, кришку обгонної муфти стартера, редуктора, лапку завідну, підшипники у переднє колесо. Два потрібно, тут стоять 6202. Дешманський хтось поставив. Два одинакові стоять в передньому колесі. Плюс сальничок треба 20 на 35 і на 7. Це в переднє колесо. У заднє колесо два сальники йдуть 26 на 47 і на 8 один. Другий сальник 28, 42 і на 7. Це в заднє колесо. І два підшипники в задньому колесі. Один підшипник no name. Я його не міряв, немає часу тратити. Тут розміра нема, хтось дешманський запхав. А другий йде більший, такий великий підшипник 0,62. Розмір тут стертий. Так, розмір заржавів. Ось таке. Так. Підшипники заднє колесо, сальники заднє колесо, підшипники переднє, сальники переднє, лапка, трос, супорт, колодки, масло, фільтра, кришку, свічку потрібно теж там замінити буде нову. Далі нам ще потрібно буде нарізати різьби, шпільки переробити. Ось тут ішов ролик, відбійник ланца, так скажемо. Ось такий ролик. Він стоїть тут на рамі, щоб коли ви скачете туди-сюди, баланс так не бігав дуже сильно. Ролик демпфер цей такий цілий, виходить, резиновий, але підшипники в ньому повністю висипалися. Тут два маленькі підшипнички стоять. Ось внутрішня обойма, ось зовнішня обойма. Тільки обойми залишилися, шариків там немає. Два ще підшипники під цей ролик нам потрібно купити. Ось так що виходить. Це теж сюди. І ми будемо продовжувати обслуговувати Shineray 250, коли поступлять запчастини. А з вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Залишайтеся на каналі. Пару секунд зустрінемося, коли будемо його обслуговувати і збирати.